Перелаз, перелаз, от сусіди до нас. Сусідський легіню, сусідський легіню, чом не ходиш до нас? Сусідський легіню, сусідський легіню, чом не ходиш до нас? До вас би ходити, тебе би любити. Я хлопець молодий, я хлопець молодий, знаюся ганьбити. Я хлопець молодий, я хлопець молодий, знаюся ганьбити.
Лише так зустрічають у лемківській садибі – гостинно та залюбки.
Дай Боже здоров'я, дай сиринчу, Боже дай.
Чи можна вас у гості?
Мож!
Хоч кожен день.
Хоть кожен день.
Приніс вам барвінок, нарізали до схід сонця. Приймайте.
Дякуємо, дякуємо.
Хату збудували в тисяча дев'ятсот другому році, а музей «Лемківська садиба» відкрили в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. Це і про краєвиди Ужанської долини, і про те, як можна побачити та відчути традиції однієї з етнографічних груп українського населення. Хату сто двадцять років тому збудував із букових колод місцевий столяр.
Лемківська садиба унікальна тим, вона презентує один із традиційних типів побудови народної хати у нас на Закарпатті. Це так званий тип довга хижа, тобто під одним спільним дахом розміщувалися усі як житлові, так і господарські будівлі. На жаль, у нас на Закарпатті музеєфіковано тільки дві, два такі об'єкти. Цей, власне, тут на місці, і один об'єкт із села Гусне Великоберезнянського району знаходиться в Ужгороді, в Ужгородському скансені.
Це довга хата, яка складається з таких частин, як сіни, комора, пиливня, стайня, житлова кімната, а також невеличка прибудова газовба. Хата мазана, всередині та зовні, вкрита соломою, зведена на низькому кам'яному фундаменті. Вона належала родині Ковачів, а саме власник Петро Ковач. Це була сім'я, яка працювала дуже важко працею на землі, а також він був відомим сільським музикантом.
В інтер'єрі хатини своєрідний нахил до мінімалізму, якось розкладне крісло для пастуха. Виснажлива фізична праця мотивувала людей і в ті часи облаштовувати домівки так, аби було і красиво навколо, і комфортно. До речі, про красу. Серед старовинних експонатів настінні тарілки з різноманіттям орнаментів. За кількістю таких тарілок можна було робити висновки про заможність хазяїнів, адже такі елементи інтер'єру були дорогими. Крім того, із-поміж старовинних експонатів – постоли.
Виготовлені з суцільного масиву дерева, зокрема такі постоли, чоловіче взуття, а також могли і жінки одягати на шерстяні шкарпетки, виготовлені із овечої шерсті, а тисяча вісімсот дев'яностий рік.
На меблях іменні різьблення, а ще особлива символіка.
тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, Петер Ковач. Також тут є на цьому позначка. Маємо символіку лемків, знак, солярний знак, місяць і посередині хрест. Це служило для орієнтування простору, де північ, де південь і так далі. Так само є позначки на дверях, де солярний знак, знак сонця, тобто це архаїка.
Дай старосто барвіночок, няю в'єме віночок. Не жали бервін, бервінковий зін, ой принесено й зілля.
Невдовзі після заснування музею створили й колектив «Лемківчанка». Нині в ньому уже третє покоління тих, хто плекає свої фольклорно-етнографічні традиції, а саме виконує народні закарпатські пісні, зокрема зарічівські.
Передаємо свої навики молодому поколінню, багато приймаємо участь тут у Лемківській садибі. Назва не змінювалася, кожні три роки ми захищаємо звання народного. Учасники, вчителі, інтелігенція, дуже хороші дівчата, які люблять пісню.
сто двадцятиріччя Лемківської садиби відзначили й у форматі круглого столу за темою «Лемківщина в історії та культурі краю». Йшлося про різні аспекти народної культури лемків Закарпаття – будівництво, кухню, одяг, весільні звичаї та обряди тощо. Нині Лемківська садиба є сектором Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Туристичні маршрути Ужанською долиною теж прокладені через цю садибу. Сьогодні в ній вирує життя. І цьому неабияк тішаться музейні працівники. Василь Коцан згадує, як колись усіма силами рятували будівлю в аварійному стані.
Найголовніше наше завдання було зберегти власне саму хату, оскільки вона була доволі в аварійному стані. Перше, що, слава Богу, нам вдалося це зробити, в перший же рік перекрити повністю даний об'єкт житніми снопами, соломою. Все це зробилося за власне кошти музею. З того часу музей працює, його відвідують туристи, проводяться постійні майстер-класи із різних видів декоративно-прикладного мистецтва, зокрема майстер-класи з гончарства, майстер-класи із живопису, малювання, які проводять наукові співробітники Музею історії Перечина, також центру дозвілля при будинку культури у місті Перечин, оскільки Зарічево – це є, власне, частина Перечинської територіальної громади.
Василь Мулеса – голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина». Чимало працював над тим, аби про лемків Закарпаття знали не лише на теренах України, а й у світі. Досліджував, писав та всіляко популяризував. Зокрема, акцентує на особливостях говірки лемків Закарпаття.
Дуже відрізняється від говірки навіть лемків Польщі, Словаччини, тих переселенців, яких зачепила акція «Вісла». Вісла. Нас на Закарпатті тут ця, це лихо обминуло, нас нікуди ніхто не виселяв, але ми, слава Богу, витримали оцей комуністичний прес, зберегли свої пісні, казки, загадки, обряди, звичаї. І е, більше того вам скажу, що ми їх примножили. Ну, дивіться, у нас е, там кажуть, от била і бива. Е, лемки е, Польщі, які проживають на теренах польського зеленого клину чи словацького клину, навіть от на Дуклі чи тому, вони кажуть, мива моя де бивава, коли вода уливава. А наші співають мила моя де бувала або де бивала, коли вода уливала. Уливала. Тобто інколи закінчення, наголоси різняться.
До сто двадцятиріччя лемківської садиби долучилися й Цімборки – народний аматорський фольклорний колектив. У його репертуарі самобутні пісні Перечинщини.
Серед села дичка гуляя, обсіяна маком чугая, болить ня головка, ея гоя-я, за тим єдинаком чугая. Болить ня головка, ея гоя-я, за тим єдинаком чугая. Ой ти єдинаку гояя, маю на тя дяку чугая, любити тя бажу, ея гоя-я, лем ти нич не кажу, чугая. Любити тя бажу, ея гоя-я, лем ти нич не кажу, чугая.
Є у нас такі пісні, які ми знаходили в селах Перечинщини, і ось там десь записували їх від стареньких бабусь і так далі. І такі пісні також виконуємо.
Автентична хата-музей на Голиці завжди рада відвідинам. І не лише з нагоди своїх ювілеїв, а й просто в будні, з нагоди зацікавлень побутом та звичаями попередніх поколінь лемків Закарпаття.